Якщо хочеш поговорити, підходь, поговоримо! О, Боже! А, баш, я Ми а, граємо в світі Epic NPC Man. Я граю за ложер. <рес> Боже, що б його? Я Грек, часниковий фермер, бавцю гру. Рибий часник готові. Я граю за породу. Телепортуюсь! А, боже, це важкубатор. Я — Новий персонаж. Бартоломіус плитцок. І в якості нашого данжен мастеру видатний. Роберт Хартлі! Ти знищуєшся для мене, окей? Це, це я. Привіт, Богдан. Крикли дінго, що до тобі все відбувається! <сілик> Давай, бос. Один. Один, ти знаєш взагалі інші цифри. Раночок. Чудовий день для риболовлі. Безрозсудна людь. Це зірковий час для Боба! Залізай йому в дупу! Залізай йому в дупу! Підші <ріст> піролайкас! Привіт всім! Це був кроваво чудесний Боб. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забудьте підписатися, вдарити в дзвін, поширити, і дивіться інші відео, якщо ви хочете. Вони десь там. Гарного дня!